А зараз переходимо до презентації другої команди під назвою Red Devils. І слово хочу надати Віталію, тім-ліду цієї команди.
Всіх вітаю. Е, Так, я, щоб мені е, було зручніше, виключу камеру та переключусь, да? Можна так?
Без проблем, як вам буде зручно.
Так.
От тут підтримка несеться просто.
Дякую, друзі. Так, знову привіт усім. Уявіть ситуацію. Ви запізнюєтесь на важливу зустріч, але не знаєте, котра година, бо у вас немає стильного годинника. Ось тут і з'являємось ми зі своїм сайтом. Наша команда Red Devil створила односторінковий сайт, де кожен знайде ідеальний годинник. Над проєктом працювало дев'ять людей. Я як тімлід, Валерія Думіх як скрам-майстер та команда класних розробників. Це Андрій Лєсніков, Артем Абсалямов, Владислав Прокопій, Дмитро Северин, Микола Бубряк, Олексій Яковлів та Яна Авраменко. А, і жоден з нас не мав Rolex, замітьте це. Отже, повернемося до нашого проєкту. Познайомлю вас з нашим замовником. Це Олексій, йому сорок один рік. Власник бутіку преміальних годинників. Колекціонує швейцарські годинники і постійно запізнюється. Вважає, що сайт має продавати, а не просто стояти в інтернеті. Йому важливо, щоб сайт був простий, стильний і зрозумілий навіть для тещ. Його головна мрія, щоб клієнти не тільки знаход... заходили на сайт, а й купували. Він замовив у нас сайт, бо хотів щось просте, стильне та ефективне. А це Артем, йому тридцять років, і він наш потенційний користувач, покупець. Працює маркетологом у діджитал-агенції, обожнює каву, кросівки і дивиться стендап. Має слабкість до стильних аксесуарів, бо виглядати треба як топ-менеджер, навіть якщо ти мідл. П'є лате і веде інстаграм-сторінку свого кота. Часто запізнюється, бо час – це умовність. Він хоче купити годинник, щоб виглядати солідніше на роботі, бо наради з босом якось не йдуть без статусного аксесуару. Тож, перейдемо до сайту та подивимось, що ми зробили. При переході на сайт ми бачимо першу сторінку. Це хедер і е, Hero. Хедер, шапка сайту, має фіксоване меню. Тому меню залишається завжди при скролі. Якірна навігація переходить до відповідних, переводить до відповідних секцій: About Us, Каталог, Sale, Reviews, Contact Us. Також е, має посилання на соціальні е, сторінки. При натисканні на посилання сторінка відкривається в окремому вікні, щоб нічого не заважало.
Е, до того ж, так, е, лого в хедері має е, лінк на головну сторінку, в принципі, там, де ми знаходимося. Нижче головний екран, заголовок плюс опис, чітко передає ідею бренду. Зображення реалізоване як контентне. Кнопка Scroll Down, якірне посилання, яке веде до футеру. О, ще забив, забув. Мобільне меню. Мобільне меню – це бічна панель, яка, е, е, що відкривається, блокує скрол контенту і закривається при кліку на кнопці закриття е, за межами меню та при кліку на пункті меню. Так, як я вже казав, на Hero у нас є скрол, який веде е, до, head, до футера. Далі йде секція About Us. Це короткий опис бренду. Кнопка View Catalog, якірне посилання, яке переводить одразу до, до каталогу. <laughs> Вибачте, хвилююсь. Так, каталог. Це перелік товарів, реалізований списком. Обмеження для мобільних: спочатку чотири товари він показує, а потім, натискаючи на кнопочку Show More, завантажує решту товарів через J S. Так. Після каталогу е, в нас йде адвертар, е, блок Advertisement. Це банерна реклама. Прихований, е, що має прихований заголовок, що актуально для S E O, фонове зображення та кнопка Contact, Contact Us, яка, яка є якірним посиланням до форми обратного, до форми Contact Us, обратного зв'язку. Секція Sale – це заголовок та опис, фото товару, яка показує нам, і що зараз актуальне, і має скидосики. Далі, Reviews, відгуки. Слайдер реалізований на Splide. Кількість відгуків залежить від платформи, від, точніше, девайсу, з якого ми заходимо. Якщо це е, мобільний телефон, то це один слайдер. Якщо це планшет, два. Ну і на десктоп-версії він показує три слайди. Далі форма Contact Us. Е, е, особливості, е, особливості такі, що форма має валідацію імейла та номера телефону, а також маску ввода, що дозволяє нам швиденько ввести свої дані.
Футер і має дубльовану навігацію з всього сайту. При натисканні ми так, також спокійно можемо перейти до інших е, секцій. Має е, секцію соціального меню, яке працює також як і в хедері. При натисканні відкривається у, в окремому екрані. До того ж, контактний телефон реалізований через протокол Tel, що дозволяє на мобільних, особливо на мобільних пристроях, відкривати одразу дзвінок. Також адреса переводить нас на Google карту нашого розробника. Секундочку. Повернемося до презентації. Тож, які проблеми вирішує наш сайт? Зручна навігація, якірні посилання та фіксоване меню для швидкого доступу до розділів. Адаптивність, коректне відображення на десктопах, планшетах та мобільних пристроях. Швидке завантаження контенту. Товари каталогу довантажуються кнопкою Show More без перезавантаження сторінки. Інтерактивність, слайд, слайдер відгуків, мобільне меню з блокуванням скролу, валідація контактної інформації. S E O та Open Graph, оптимізація для пошукових систем і гарне відображення при поширенні в соцмережах. Тож, технології, які ми використовували, H T M L, C S S та JavaScript, це фронтенд, та додаткові утиліти <clears throat> V S Code, Figma, L T S-версія Node.js, Trello, для Squash, IcoMoon та інші для оптимізації наших зображень, та GitHub для контролю версій та наших нервів. Тож, повернемося до замовника та користувача. Олексій радіє. Меню сайту не просто зручне, воно, е, воно є навіть у футері, щоб клієнти не втекли без покупки. S E O є. Його сайт знаходять навіть ті, хто просто гуглив, як не запізнитися на роботу. Контактна інф- форма працює, наче швейцарський годинник. Тепер Олексій спокійний і, можливо, навіть купив собі ще один годинник, бо сайт реально працює. Артем теж радіє. Артем заходить на сайт і бачить класний годинник і думає: беру. Але перед цим перевіряє відгуки в нашому слайдері, щоб переконатися, що це не просто шматок металу. Далі заповнює форму, вводить телефон, зручна маска вводу, дякуємо J S. Тицяє send і вуаля. Тепер, наш, тепер він успішний бізнесмен. Майже. Тож, на наступний спринт ми домовились з нашим замовником доробити слайдер для розділу Sale, модальне вікно після відправки форми, яке буде дякувати і попереджати, що ми зв'яжемося з нашим користувачем, а також оптимізація швидкості завантаження сайту.
Всіх е, хочу подякувати за увагу. Дякую команді за круту роботу. роботу. Е, посилання е, на сайті, в чаті, приходьте тести, купувати годинники. Так, в принципі, все.
Дякую. І не вистачає просто ще сказати, продаємо дорого. <laughs> Дякую вам за презентацію.
Так.
Дуже круто презентували з гумором. Скажіть, будь ласка, чия була ідея так підійти до презентації проєкту?
А, ну, в принципі, це командна робота. Там почались ідейки. Ми дуже швидко це зробили, оскільки ще вчора ми допілювали сайтик. Зараз я вімкну камеру.
Угу.
Допілювали сайт, сайтик та всякі там фікси робили. Тому сьогодні там накидали ідейки, і ми швиденько все реалізували.
Круто. Дуже крута презентація з гумором. Дуже дякую вам. До самого проєкту в мене також немає ніяких зауважень. Все показали, як все працює, розказали максимально детально, сказали, чим ще додатково будете займатися, тобто є ще шляхи розвитку, тому супер, дуже дякую вам. Перейдемо до зворотнього зв'язку від Максима. Максим.
Скільки заплатили за відгуки?
<laughs> Нічого не робив.
Прям всі чесні, да? <laughs> А, ну, дивіться, а, тут будемо трішки коротше говорити про ваш сайт.
Так, зараз перейду, так.
Чому? Тому що ось в хедері там у вас, так само, як і в попередньої команди, є така проблема, що іконки соцмереж в хедері не повністю клікабельні.
Угу.
Ось точно такий самий момент. І, в принципі, на цьому все. А, слайдер є, м-м, додали, супер. А, ще я виділив, що ви зробили телефон в формі, це дуже класно. Ось там, де вводите, воно там клікати на нього не зовсім зручно, але те, що відразу туди вводиш, це реально дуже класно. Типу, людина не заплутається. От за це реально молодці. А, ну і класно, що у вас фіксований хедер. Ось. Тому а, молодці, так тримати на JavaScript. Чекаю роботу на таку ж, на такому ж самому рівні.
Дякую.
А знаєте, ось мені здається, ви так круто попрацювали в команді. У мене тут а, з'явилось таке питання. Скажіть, будь ласка, під час роботи над проєктом, чи у вас з'явилися якісь там певні традиції а, під час роботи в команді, чи ні?
Ну, часу було дуже мало, насправді. Таких особливих традицій ні, але якщо будемо надалі працювати, думаю, вони стопудово з'являться. І це будуть гарні традиції такі.
Окей, а чи був у вас якийсь локальний мем під час роботи над проєктом?
А, ну, <laughs> Було, було. <clears throat> Поначалу, е, спочатку, спочатку я не закрив доступ, е, хтось, ну не буду казати, ну буває таке. Ми всі з GitHub, з GitHub погоджуюсь, напевне, всі мали проблему, тому що ми всі такі новачки тут. Тому хтось замерджив, е, зробив pull request і замерджив одразу на головну гілку. Прийшлось там, мені там допомогли. Тому ми це перекрутили, повернули, і, в принципі, все працювало, все норм. Але було страшно, думаю, йо-моє, що це трапилось? Ну, сам винен, тому що не розібрався з цим, не знав, що воно за...
Але головне, що все пофіксили і все чудово працює. І там Влад написав, основна традиція не спати. Ну, вибачте, ви навчаєтесь на буткемпі, тут в загальному така традиція існує <laughs> під час перших трьох з половиною місяців навчання. А, так, щось там несеться за те, що чогось те, що згадали, свеклік не згадали, але то таке вже. А, прикольна ідея, дякую вам за презентацію.
У мене, до речі,